В новорічну ніч комендантську годину не відміняли. Вона триватиме з двадцять третьої до четвертої ранку. Патрульна поліція буде а, працювати в посиленому режимі. Рішенням Чернігівської військової адміністрації передбачено, а, вони ухвалили рішення щодо заборони продажу та використання піротехнічних засобів а, під час воєнного стану на території нашої області. А саме заборона на використання феєрверків, салютів та петард. За це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Не треба нехтувати, нехтувати сигналами повітряної тривоги. А якщо у разі відключення світла та відсутності зв'язку ви не матимете змогу дізнатися про наявність повітряної тривоги наразі, то екіпажі патрульної поліції через гучномовець, проїжджаючи все місто, будемо повідомляти громадян. Патрульна поліція Чернігівської області наголошує на тому, щоб люди дотримувалися комендантської години, громадського порядку, не використовували піротехнічні засоби та були взаємовічливими один до одного.